Котики, сьогодні всім насниться блондинка у панчохах. Котики, але ж зараз зима, багато дощів та снігу. І у вас, там, де ви є, багато хто, дуже брудно. У нас є можливість придбати навіть такі прекрасні панчохи, чоботи Lemigo. Звісно, у мирному житті вони предназначені для риболовлі, але, сука, війна і орки. Так що, котики, згадуйте. Чоботи резинові, тканина панчох нейлон, укріплені коліна. Правда, там, де у вас коліна, в мене ляшки. <laughs> Спеціальні кріплення для ременя. Підтяжечки такі, для того, щоб вони у вас не згубилися. Чудові, високі. Це 46 розмір, не звертайте увагу. Але зато ноги сухі. Правда, немає всередині вставочок утеплених, тому їх треба окременько докомплектувати або вдіти ваші гарненькі тепленькі шкарпеточки. Не мокніть, котики, і не мерзніть, будь ласка. Котики, гатіть!